Постановах Кабінету міністрів.
Угу.
Саме з урахуванням того, що в двадцять другому році був прийнятий закон України, який забороняє підвищення цін на постачання газу для населення і тепла безпосередньо.
Угу.
А тоді ж під цей закон видався підзаконний акт, це була постанова Кабінету міністрів про призначення Нафтогазу України постачальником зі спеціальними обов'язками. Тобто в цій постанові прописується, що Нафтогаз зобов'язаний постачати газ за затвердженою фіксованою ціною для теплокомуненерго, які здійснюють постачання тепла населенню. І ця ціна, вона значно, Кабінет міністрів, вона значно нижча за ось ту ринкову, яку ми, ні, за ринкову.
А хто фіксує цю ціну? Угу. Побутову, умовно кажучи. А, за ринкову. Угу.
Тобто є чотири, в нашій країні чотири ціни газу.
Угу.
Для побутового споживача, для бюджетної сфери, для релігії і для приватного там сектору.
Добре. У нас на останній сесії, яка була менше тижня тому, міська рада якраз прийняла дозвіл на наступний договір з Нафтогазом.
Угу.
Я так погодження, добре.
Ну, це не дозвіл, це погодження. Так.
А, ну, для, для о, о, побутового користувача дозвіл чи погодження не дуже важливо, але да, я будемо намагатися правильно говорити.
Угу.
А, цей дозвіл, він регулює договір на якусь певну суму, на якийсь певний період, на обсяг.
Мова йде про в договірі чітко прописан, чітко прописаний обсяг газопостачання, який буде здійснюватись саме у опалювальний період сезону двадцять чотири двадцять п'ять.
Угу.
Тобто фіксовані об'єми газу, фіксована ціна для кожного об'єму, як я вже сказала, що їх чотири ціни газу, і це все прописано в угоді, є там сума контракту.
Угу. Але наші колеги, розслідувачі, знайшли невідповідність в різних містах по ціні ось цього, власне, в контрактах, яка вказується, і це викликає питання. Тобто, окрім, власне, ціни, яку встановлює Кабінет міністрів, я так розумію, є якась ціна доставки газу. Чи правильно це, чи, чи, чи що впливає на формування ціни ще?
Ні. Ще раз. Немає ніякої а, різної ціни між містами по країні.
В Київській області кубометр від Нафтогазу, Нафтогаз трейдингу на тисячу гривень дешевше, ніж в Одесі виходить.
Ну, цього це, це щось, перевірте ще раз свою інформацію, такого просто не буває.
Угу. Да, так, звичайно.
Ну, тобто є одна ціна, вона затверджується Кабінетом міністрів, це ціна там постачання на цей сезон.
Угу.
Для населення одна, для там релігії всього іншого інша.
Чи можуть, чи може це місто чи ка пе іншим способом?
На ціну газу ми можемо, ну, я думаю, що там питання в іншому. Кожний регіон має свою ціну на транспортування газу.
От я ж кажу, доставка може коштувати різну ціну.
Доставка. Ну, цю доставку ми сплачуємо Частину Нафтогазу безпосередньо, частину там Одесгазу, ко-, це оператор, який на місцевому рівні забезпечує транспортування.
Угу.
Ось це може, ось ця ціна може коливатись, тому що у кожної області, у кожного там газопостачального підприємства свій тариф. А ціна газу, вона єдина для всієї України.
Угу.
Тобто, скоріш за все, там в транспортуванні ви знайшли невідповідність.
Мова саме про ціну, різницю в транспортуванні. Можливо, саме, ну, власне, тому і було питання, з чого воно складається, для того, щоб розвінчити ось це питання про те, що ціна може відрізнятися.
Ні. Ціна одна єдина, а транспортування так залежить від регіону.
Угу. Е, окрім е, цього, щось може впливати на ціну? Окрім, е, так.
На ціну газу? Ні.
Тобто з газом розібралися. З водою Інфокс у нас є теж монополістом, ну, природнім монополістом в Одесі. Е, інших варіантів закупівлі, я так розумію, у нас не існує.
Ні.
Зрозуміло. Як формується ціна від Інфокса?
Ну, так само а, національний регулятор, який здійснює встановлення тарифів на воду, знову ж таки, для різних категорій, для побутового, непобутового споживача, затверджується.
Угу. Тобто комунальне підприємство закуповують за ціною промислових е, споживачів, як всі в іншому місті.
А, так, так, так.
І третя частинка – електроенергія. Ми наразі закуповуємо електроенергію, якщо я правильно розумію, в Одеської обласної енергопостачальної компанії.
Так.
А, власне, з нею теж, якщо не помиляюся, Бігус.Інфо робило розслідування про те, хто є в орбіті певних енергетичних компаній в Україні, і знайшли, що ОЕК має зв'язки з компанією ві ес Energy, чи щось говорить ця, ця назва. Просто в чому питання? Ця ві ес Energy має російське, ну, російську зв'язки. Там не можна сказати, що точно російські власники, але зв'язки з російськими власниками. І, власне, тому розслідувачі звернули на це увагу. Навіть не тому, що є певна інфраструктура. Ну, ДТЕК в нас теж є певною там величезною інфраструктурою, інфраструктурою, яка належить конкретному олігарху Ахметову. Да?
Угу.
Тут є інша компанія. Чи може місто, комунальне підприємство, обирати, в кого саме закуповувати електроенергію?
Ну, електроенергія закуповується на відкритих торгах на Прозоро.
Угу.
Тобто той, хто виходить, приймає участь у торгах, той і є переможцем.
Якщо буде доведено цей зв'язок,
Звісно, ну давайте так, про ві ес Energy, ну це окрема там історія, про О Е К таких даних, ну, підтвердження немає.
угу. Якщо буде доведено цей зв'язок, чи буде, чи будете ви, наприклад, особисто піднімати питання про зміну?
Ну, дивіться, якщо буде доведений цей зв'язок, то тут навіть питання не мого рівня, там відповідні дії буде вчиняти там Служба безпеки України.
Угу.
І у нас є відповідна заборона, звісно, на співпрацю з такими компаніями. На сьогоднішній день ніякої такої інформації, ну, ні в правоохоронних органах, наскільки мені відомо, немає, ні у нас.
Є декілька суд, є декілька судів, які зараз ведуться з цього приводу.
Ну, суди саме для того йдуть, щоб чи встановити, чи спростувати цю теорію.
Угу.
Я ж кажу, якщо суд там підтвердить ці припущення, тоді включається Служба безпеки України, включаються відповідні там якісь примусові дії.
Ну, і тут ми будемо реагувати відповідно до діючого, діючого законодавства. Що на сьогодні ж нічого немає, і немає ніяких підстав там когось не пускати чи не, не укладати договір.
Зрозуміло.
І я вам більше скажу, саме ось ця Одеська обласна енергетична компанія, в якої ми в цьому році там закуповуємо електроенергію, це а, саме визначена точно так, так же Кабінетом міністрів як компанія, яка здійснює поставку електроенергії а, населенню в нашому регіоні. Це такий собі постачальник зі спецобов'язками.
Звичайно.
Тому якщо у Кабінету міністрів до нього нема питань, які питання у нього можуть бути до нас, поки не доведено протилежне?
Зрозуміло. Тепер візьмемо зворотній бік історії. Це те, як одесити оплачують тепло. Бо як місто оплачує, зрозуміло. Якщо не помиляюся, остання цифра боргів одеситів за теплопостачання, вона вже перевищила мільярд двісті мільйонів гривень. І, на жаль, за останні два роки вона тільки збільшувалася. Якийсь є проект того, що можна зробити з цими боргами і що ми...
Ну, дивіться, проект, він, собственно, простий, дієвий, простий, але не всі, не всі до нього готові. Тут треба розуміти, якщо ти не платиш, то до тебе застосовуються заходи примусового стягнення. Тобто підприємство звертається в суд, отримує рішення суду на його виконання, звертається, якщо ви самостійно не сплачуєте, як боржник, звертається до виконавчої служби і примусово стягує з вас кошти. Але коли вже це доходить до суду і до виконавчої служби, у вас до суми боргу додається судові витрати, у вас додається виконавчий збір у розмірі десять відсотків. Тобто ця сума вашого боргу, вона збільшується в, там, на якусь певну суму, по-перше. По-друге, ви стикаєтесь з проблемою арештованих рахунків, неможливості там виїхати за кордон, здійснити якісь маніпуляції відчуження свого там майна. Тобто це все повністю блокується, блокуються ваші банківські картки. Тому, звісно, треба платити. Я про це і тоді, і сьогодні завжди кажу, що якщо у вас дійсно ви не можете сплатити, так, у вас є скрутне фінансове становище, є там об'єктивні причини. Ну, по-перше, ви можете звернутися до нашого соцзахисту, написати заяву на отримання матеріальної допомоги для оплати комунальних послуг.
Угу.
Це перше. По-друге, ви можете звернутися безпосередньо до підпри... до комунального підприємства і укласти договір реструктуризації, коли ви попередні борги сплачуєте там частинами, а, ну, і, і закриваєте поточні. Тобто так, а, ну, така процедура, але вона є, і вона чітко вам гарантує, що підприємство не звернеться до суду і не стягне з вас ці кошти там в повному обсязі сьогодні.
Тобто в, в банк за кредитом іти не треба?
В банк за кредитом іти не треба, але треба вживати якісь заходи, і саме боржник повинен здійснювати ці шаги, бо, ну, ці кроки, бо ніхто за вас думати не буде.
Угу.
Якщо ви знаєте, що у вас є заборгованість, то не треба чекати на якесь диво, що її хтось спише, щось там вона роз, якось там сама зникне, ніхто її не спише, і до вас там...
Чи є якась цифра, скільки зараз, тобто сума загальна боргу зрозуміла, чи є е, розуміння, скільки саме людей, наприклад, зараз вже під ось такими судовими позовами
Угу. Ну, у нас сьогодні в суді майже три тисячі проваджень.
по, по місту? Непогано. Добре. Е, наступний блок питань, власне, по швидше технічній частині підготовки, е, в тому числі тепла до зими, це не тільки про тепло. В нас, на жаль, велика частина теплопроводу, якщо я правильно називаю, е, є, по-перше, не в землі, е, невелика частина.
Угу. Невелика частина. Ні.
І, власне, до нас одразу три запитання з різних джерел прийшли з приводу того, що частина з них не ізольовані. І що ми, відповідно, втрачаємо певну частинку цього тепла. Куди звертатися в таких випадках, якщо люди бачать, що ось така відбувається дія з різних причин, будемо зараз встановлювати?
Ну, куди звертатись? Безпосередньо звертатися до, до комунального підприємства, саме вони, як балансоутримувачі, там повинні здійснювати ці роботи. Але ж знову-таки, повертаючись до того, про що я казала на початку вашого ефіру, коли держава сказала, що все, незважаючи на ціну опалення, там на собівартість, точніше, опалення, ми не підіймаємо тарифи, то держава взяла на себе зобов'язання компенсувати підприємству ось цю різницю між фактичною собівартістю і значно нижчою ціною продажу кінцевому споживачу.
Угу.
Але за три роки жодної копійки від держави не було профінансовано. Борг держави сьогодні перед комунальним підприємством складає півтора мільярди гривень.
Ще більше, ніж від побутових.
А, ну, тобто можете собі уявити ось цю, а, ось цей фінансовий розрив. Скажіть, будь ласка, на півтора мільярди гривень ми б могли відновити мережу? Могли. А, чи є сьогодні у підприємства ці кошти під час війни, коли ми не маємо змоги там підвищити тариф? І це ж не йде про якесь там міфічне підвищення. Ви бачите а, ріст заробітних плат, ріст вартості електроенергії. Все, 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 ось ці всі складові, з яких складається собівартість, вони всі за три роки зросли. І значно зросли. А тариф не виріс, тому що держава його примусово тримає і каже, що держава компенсує підприємству напряму замість там населення.
Тобто до перемоги це питання не піднімається знову.
А, так, це питання не піднімається, але піднімається і дуже актуально питання, а коли ж держава компенсує підприємство? Тому що, ну, о, це такий, знаєте, з одного боку дуже важливий соціальний крок, але з іншого боку тоді, що, ми, що ви хочете від тепловиків, і ця ж ситуація, вона не поодинока, не тільки в Одесі, там тепловики з цим стикаються, що їх витрати перевищують доходи. Вона по всій Україні, подивіться, і в Києві от така ж сама ситуація, і у Львові, і у Вінниці, і в Житомирі.
Я, власне, тому і наводжу приклади з інших міст, бо дійсно це проблема загальноукраїнська.
А, це, це колапс, це загальноукраїнська проблема, і сьогодні борг держави перед усією галуззю теплокомуненерго складає, вже перевищило там сорок мільярдів гривень.
Мільярд доларів.
І, і це потрібно вирішувати. Ця проблема також сама собою не зникне. І держава, звісно, відкладає її там вирішення на потім, тому що а, каже, що сьогодні там немає коштів, всі кошти йдуть на війну. А, і це з одного боку дійсно так. З іншого боку, ну, ось цей процес такий, він же ж не може тривати безкінечно. Ну, хтось повинен за це платити.
Через це,